Пропоную вивчити вірш Максима Рильського "Новорічна ялинка". Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Давай спробуємо ще раз. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустріти час. А тепер спробуй сам.